Всім привіт! З вами я bodiaman, і сьогодні я покажу вам е, свій набір в Макдональдсі. Давайте почнемо з пити і дійдемо до картоплі фрі. Пити я беру собі Кока-Колу з льдом. Льоду тут просто завались. Е, Далі я беру кетчуп. Простий чумак. Далі я беру Біг Мак. Ось так виглядає це. Ось Біг Мак. І, і саме останнє я беру картоплю фрі. Ось. Е, давайте спочатку ми попробуємо Кока-Колу. Кока-Колу, да. Е, так, ми всуваємо. Ми всуваємо. Я сказав, всуваємо. Всунули. Ми всуваємо і помаленьку починаємо пити. Добре, але проблема в тому, що вони багато дуже кладуть льоду, і пізніше, коли лід розтає, Кока-Кола змішується з водою і стає несмачною, тому її треба пити ще коли воно з льодом. Давайте тепер попробуємо картоплю фрі з кетчупом. Давайте відкриємо кетчуп. Це відео я викладаю прям вживу. Ну, добре. Картопля фрі і кетчуп. Я це відео, можна сказати, вже знімаю вживу, тому що це тільки мені привезла моя мама. Я їй дуже дякую. Давайте тепер подивимось на наш Біг Мак. Біг Мак, Біг Мак. В Біг Маці у нас є дві котлети. Є ось так він виглядає. Трохи навіть не видно. Отак. От. Так. Давайте вже почнемо, попробуємо його. Боже. Ммм. Чекайте. Біг Мак добрий. Котлети добре прожарені. Ем, сир розтоплений ще.
Е, можна сказати, мій набір най, е, найліпший, так як тут м, є Біг Мак, є фрі, є кетчуп. Причому кетчуп можна було не купляти, його можна і вдома взяти. Ну, все одно. І тут є великий, велика кола. Да. М, так. Ну, думаю, на цьому відео я буду вже закінчувати, так як я хочу це все доїсти. Ну, а на цьому все. Хто ще не поставив лайк і не підписався на канал, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був я, bodiaman. Всім удачі, всім па-па!